Всім доброго вечора. Я сьогодні, я керуючий директор клубної системи «Нове життя», мій спонсор теж керуючий директор Гаврилов Павло Артемович і діамантовий директор Канівець Анатолій Петрович. Я хочу сьогодні вам розказати про лімфу, про роль лімфи, лімфатичної системи в організмі і як її почистити, якщо це потрібно. І так, лімфатична система – це дуже важлива і така загадкова система в нашому організмі. Від неї залежить стан нашого здоров'я і стан нашої імунної системи напрямую. Лімфа складається із мілких капілярів, із судин, із стовбурів, із протоків і лімфовузлів. І яких у нашому тілі, ну, більше декілька сотень, можна так сказати. Але більшість людей не знають про це і думають, що знають тільки великі наші лімфоузли. Обично ми приходимо до лікаря, чи до педіатра, чи до сімейного лікаря. Якщо застуда у нас привикли, покажіть горло, прощупали підчелюсні лімфоузли, околоушні, на шиї. І більш крупніші лімфоузли – це на згибах локтів, під колінками, і самі такі крупні лімфоузли – це в паху і під мишкою. Але лімфоузлів дуже багато, вони розташовані везде, і під шкірою, і біля всіх, і в кишківнику, і вокруг, навколо всіх внутрішніх органів наших. І їх дуже багато. Що таке лімфа? Лімфа – це така прозора жидкість, схожа на плазму крові, от, але коли у неї попадають краплинки жиру, вона може бути така молочно-біла. Лімфа рухається в нашому організмі дуже-дуже повільно, тому що у неї тиск дуже низький. По зрівнянню з кровоносними сосудами, в кровоносних сосудах є насос, ми всі знаємо, це наше сердечко, яке перекачує круглі сутки, качає кров, це якби насос по кровоносним судинам. І ночі, коли ми навіть спимо, а лімфа не має такого насоса, вона тече дуже повільно і спить, можливо, <laughs> ночі разом з нами, от, або рухається дуже повільно. А з Рухатися, а потік лімфи забезпечують м'язи, які розташовані навколо судин. І розумієте, наскільки важливо, щоб в нашому організмі було достатня кількість кальцію і магнію. Оцих два продукти, це покажу, ось магній, у нас є отакий в баночках, 60 капсул, чудовий продукт, і кальцій, ну це кальцій Д3, є чистий кальцифлора, це кальцій Д3, але наскільки вони важливі, тому що кальцій, він відповідає за зжимання м'язів, зжимання м'язів. Він також і для серцевої м'яза, і для коли судороги в нас в ікроножних мишцях, це теж дуже важливо. А магній послаблює, розслабляє ці мишці. І коли цих мінералів не вистачає в організмі, можете представити, як може рухатись наша лімфа, якщо в м'язах її немає. Звісно, буде застой. Система клапанів розташована так, що наша лімфа направляється тільки в одному напрямку. І від периферії до центру, тобто і знизу уверх, і до найбільших лімфоузлів. <clears throat> Що робить лімфа в нашому організмі? Вона виконує таку кровотворну функцію, тому що в селезінці, селезінка теж відноситься до лімфатичної, входить в состав лімфатичної системи, так як і вилочкова залоза або тимус знаходиться у нас за грудиною. І в селезінці виробляються лімфоцити і антитіла, які нам дуже-дуже не потрібні для нашого організму. Також лімфа виконує і транспортну функцію. Транспортну функцію вона здійснює всмоктування і транспортування білків, крапельки жирів і колоїдних речовин. І дуже важлива ще захисна функція. Вона захищає наш організм від мікроботворних бактерій, мікробів, токсинів і бере участь у створенні імунітету. Бачите, напряму від лімфи залежить наш імунітет. І не менш важлива функція, навіть наоборот, мабуть, саме важлива, це дренажна функція. Дренажна функція, вона фільтрує і виводить лишню жидкість з нашого організму, виводить продукти розпаду, токсини.
Ми ж знаємо, що лімфатична система – це каналізація, каналізацію треба чистити, обов'язково треба чистити. А якщо її не чистити, то виникають дуже багато хвороб. І небезпечні хвороби, і це доводить до онкології, тому треба слідкувати дуже за своїм здоров'ям і за лімфатичною системою. Чому збільшуються, наприклад, лімфоузли? Лімфоузли, тому що там накаплюються лімфоцити, які блокують, хочуть заблокувати прохід токсинів, якби, і не допустити їх розповсюдження. Але якщо їм це не вдається, починається запальний процес. Починається таке почервоніння, піднімається висока температура. От, і якщо для чого температура піднімається? Для того, щоб спалити ці шкідливі речовини. Температура може спалити. А якщо вже не вистачає сил, то лімфоцити згорають і починається гнійний процес. А ми обично що робимо? Піднялася температура, нам треба бігом її збити. А цього категорично робити не можна. Ну, не зря лікарі не рекомендують збивати температуру до 38 градусів, тому що організм сам бореться з токсинами, інфекцією, і всім, і бактеріями, мікробами і так далі. А ми самі собі шкодимо, нам легше випити пігулочку, вечір 38 температура і 2, навірно, зіб'ю, бо це ж ночі буде 40. А може вона і не підніметься, може ваш імунітет буде працювати, він сам поборе хворобу. І самі собі шкодимо, збиваючи температуру, садимо імунітет ніже плінтуса і, звісно ж, захворювання, токсини йдуть далі, з кров'ю розносяться і починаємо лікуватися. Лучше вип'ємо антибіотики, а потім по кругу все піде далі. Так, які ж показники загрязнення чи зашлакованості, застою лімфи? Це виражена пітливість із таким неприємним запахом, можна навіть сказати, ядовитим запахом. Якщо це пітливість під час навантаження або якоїсь фізичної роботи, це норма. А коли пітливість без причини, то на це треба вже звернути увагу. І запах теж має велику роль.
Це набряки на обличчі на протязі дня. Багато хто з нас просипається вранці, у нас набряки під очима, можливо, щось ви не те з'їли, там солоненьке, остреньке, але півчаса, час і вони проходять. А якщо вони не проходять до самого вечора, це вже сигнал, це вже треба звернути на це увагу. От, висипання. Висипання можуть бути як на обличчі, на тілі, це може бути подразнення, це може бути таке незвичне почервоніння, це можуть дерматити, нейродерміти, вплоть до псоріаза і так далі. Це сигнал, це токсини, лімфа викидає токсини через шкіру. Це виражений целюліт. Але жінки, не лякайтеся, тому що у всіх жінок така будова тканини, що целюліт, якщо він нормальний, якщо це тільки апельсинова шкірочка, і у вас такий малоподвижний образ життя, і з возрастом він є, ну, почти, можна сказати, у кожної жінки. Але це такий неприродній целюліт, хворобливий, можна сказати, коли людина роздінеться або йде по пляжі, такі прямо бугорки у неї, просто як оріхи, от якби, то це стопроцентний сигнал зашлакованості лімфи. Це треба вже замислитись. Збільшення лімфоузлів. Якщо лімфоузли збільшуються без причини, то це точно застій лімфи. Часто виникає втома, сонливість, навіть посеред робочого дня. От якщо ви там і поспали ночі, ходите втомлені, це говорить те, що дуже-дуже вона погано працює. Можливо, вам кальція не вистачає, магнія не вистачає. Можливо, треба встати, зробити якісь вправи, попригати, поприсідати, випити стакан гарячого чаю. І побачите, у вас буквально за 10 хвилин підніметься сила і енергія покращиться, тому що піде отток лімфи. І ще на нашу лімфатичну систему впливають дуже стреси, особливо зараз, тому що стреси впливають на лімфоклітини, а вони для нас, як бачите, дуже-дуже необхідні. От, і що може покращити роботу нашої лімфосистеми? Що нам для цього треба робити?
Треба дотримуватися, бажано дотримуватись здорового способу життя. По-перше, це правильне харчування. Правильне харчування, наскільки це можливо в даний час, можливо, не всіх, але в кого є можливість, це п'ятиразове харчування, 3 прийоми основних пищі і 2 перекуси, як обично. Але якщо у вас дозволяє шлунок, нема гастриту, нема виразки шлунка, то потрібно включати острі спеції. Острі спеції – це перчик, чесник, там, цибуля, імбир, цитрусові, лимончик в тому числі. І все воно якби розширює судини, розганяє лімфу, покращує її циркулювання. По-друге, це питний режим. Всі ми добре знаємо, партнери нашої компанії вже добре знають, що вживати воду необхідно 1,5-2 літри в день, це чистої води, не соки, не чай, не компоти, а чиста вода, не кип'ячена бажано. І ну, в залежності від вашої ваги. Скільки ви важите, в одному можна літр півтора, другому і два мало. А вранці бажано випивати теплу воду, добре теплу воду або й гаряченьку воду, стакан через 10-15 хвилин, 2 стакана, щоб промити, прочистити слизову, стравохід, шлунок. Ну, ми ж розуміємо, лімфа робить викидні через всі слизові оболонки, через полові органи, через шкіру. І за ніч накопичується дуже багато слизі, її обов'язково треба промити не холодною, а іменно теплою, добре теплою водою. А якщо ви ще в другий стакан накрапаєте наші крапелі, особливо календулу протизапальна, вона дуже гарна для піджелудки, для желудка, ви промиєте всю свою слизову, і коли ви будете снідати, ваші страви, корисні речовини всі будуть всмоктуватися в слизову, а не підуть транзитом у кишечник. Це дуже важливо. І за день випиваємо до 2 літрів води. Фізичні вправи теж обов'язково треба робити фізичні вправи вранці, хоч 5, хоч 10 хвилин, хоч хтось скільки може. Це обов'язково якісь фізичні навантаження, контрастний душ, самомасаж, самомасаж сухою щіткою. Я можу показати, даже, щоб мали представлення, така от щіточка масажна з такими пупиришками пластмасовими, сухою щіткою по лімфатичним лініям, знизу вверх. І ось такі є щіточки, це мої якби професійні для роботи, я як масажист працюю ними. Ну, можливо, комусь для дому потрібно, щоб знали, які. Це Стрибки, якщо ви в молодому віці, ви можете пострибати. Пострибати вранці потрібно після сна десь 100 прыжків зробити. Якщо не можете стрибати, хоча б з ноги на ногу, або такі з п'ятки на пальчик, з пальчика на п'ятку, такі стряхування якби поробити. Це дуже важливо запустити лімфу свою. Така трясочка теж дуже добра. Якщо людина лежача, то можна і в ліжку робити, руками помахати, ногами зробити велосипед, по руки або щіточкою, або хто-небудь, хоч що-небудь, но треба робити, запускати цей процес. І, звісно, це сауна і баня. Сауна і баня, якщо нема противопоказань, це взагалі чудово. Ви подивіться, тому що в сауні, в бані відкриваються пори шкіри і виходять всі токсини, всі шкідливі речовини, продукти розпаду, які нам шкодять. І люди, які ходять в сауну, часто буває і два рази на тиждень, буває раз в тиждень. Дивіться, вони всі виглядять набагато моложе, вони повні сили, повні енергії, тому що це дуже-дуже корисно. І ще лімфодренажний масаж. Це може бути як лікувальний, так і косметичний, може бути ручний, може апаратний, може вакуумний бути, як завгодно. Але таке прохання: йдіть до грамотних масажистів, які знають, як правильно робити лімфодренажний масаж, всі по лініям току лімфи, від пальчиків ног і пальчиків рук все вверх, по лініям масажним, тому що можна дуже нашкодити, не знаючи, не вміючи. Це теж дуже важливо. І трав'яні збори. Трав'яні збори теж дуже корисні. А в нашій компанії їх просто неймовірно багато. От, тому є якби і для профілактики, і для підтримки свого організму. Все, що хочете. І для того, щоб почистити лімфу, у нас є такий чудовий екстракт, неймовірний екстракт, я б сказала, це екстракт солодки. Ну, у мене на даний момент він закінчився, але я покажу от таких він бутилочках, таких пузирьочках по 30 мл. Він не містить спирту, не містить цукру. Вся наша продукція не містить спирту, цукру. Вона можна вживати всім верствам населення, і діткам, і дорослим, людям преклонного віку, і за рулем.
І екстракт солодки дуже гарно чистить лімфу. Солодка взагалі належить до сімейства бобових, тому що плоди у неї похожі такі на фасолинку. Це багаторічна рослина, її коріння досягає до 8 метрів в глибину і достає аж до ґрунтових вод. Представляєте, от наскільки глибоке, наскільки мощне дерево. І корінь солодки, він має дуже багато діючих речовин, і які мають такі лікувальні властивості. Це і протизапальна дія, функція, і розріджує мокроту, і відхаркувальну дію має. Дуже гарно при простудних захворюваннях, при бронхітах, при бронхіальній астмі. Можна діткам давати, можна дорослим давати, в гінекології, при запальних процесах, при ерозіях, при дерматитах, псоріазах, екземах теж гарно використовувати солодку. При захворюваннях шлунку, виразках. Дуже добре вона чистить лімфу. Приймаємо її вранці по 15-20 крапель на тощак, на ще серце, на водички випиваємо через 40 хвилин, через час снідаємо. І після сніданку обов'язково треба випити сорбент. Нам ще треба почистити і вивести з організму усі наші токсини. І для цього у нас є такий неймовірно чудовий, унікальний, я б сказала, просто найкращий в світі сорбефлор. Прекрасний сорбент. В склад його входить діоксид кремнію, хітозан, пектини, і вони зв'язують швидко і ефективно виводять усе з організму. Дві таблеточки через час, і на протязі дня ми п'ємо багато води. І ще у нас є такий чудовий препарат. І да, очистку лімфи треба робити не менше 2 неділь, а то і місяці. Це в залежності від того, як ви чистили лімфу, коли ви останній раз ще. Якщо ви ніколи не чистили, вам треба пропити місяць. Так. Якщо ви чистите часто, то, можливо, і 10, 14, 15 днів цього буде достатньо. Але ж, що я хотіла сказати?
Ще хочу сказати, що в нашій компанії недавно з'явився ще один продукт, чудовий продукт, який дуже мені сподобався, я його полюбила, це детокс. Саме слово говорить те, що він детоксикує, ну, виводить з організму, чистить усе. І детокс чистить кров, чистить лімфу, чистить дуже гарно. В складі є цитрат калія, входить в детокс, який добре впливає на нирки і покращує виділення мочі. І особливо при набряках це дуже добре. На мене ходила жіночка на масаж, і в неї такі набряки були на ногах, що ну просто ужас. Я думала, таке доторкнутись просто страшно, бо таке от, наче то слоновість, що шкіра от-от лусне у неї. І я їй порекомендувала попити, якраз він тільки-тільки появився у нас, я їй порекомендувала купити наш детокс, і вона стала його приймати, і буквально через 3-4 дня, навірно, вона приходить до мене і каже: ви знаєте, Зіна Степанівна, у мене то, що отьоки зменшились, то, що я схудла на 3 кілограми. Я думала, я похудала, то з мене жидкість вийшла. Я, говорить, як іду в туалет, в мене моча просто не останавливається. Лється, лється, лється. От настільки він от дієвий наш детокс. А ще входить сюди і луцерна, і хвощ, теж мають таку мочегінну дію, протизапальну, антимікробну дію, лімфодренажну дію. Клевер також входить в состав детокса і знімає набряки, чистить кров, лімфу і чистить ще й печіночку. А в детоксі ще є алоє, і завдяки алоє він має таку послаблюючу дію. Якщо хтось страдає запорами, то візьміть собі до уваги, він дуже м'яко діє, він не так, що да, м'яко діє. Чудовий продукт. А ще є і допоміжні продукти для лімфи, такі як елексир для імунітету і елексир для здорового життя. От елексир для здорового життя. У мене є елексир для імунітету відкритий.
Тому що, я б сказала, в еліксирі для імунітету входить, є в составі ехінацея. В еліксирах екстракт – це одна рослина, а еліксири – це збір трав, збір скомбінованих трав, які усилюють дія, одна трава підсилює дію другої трави, і в екстракт для імунітету входить ехінацея. Ехінацея теж дуже добре чистить нашу лімфу, можна теж додати. І в екстракт еліксир здорового життя входить чистотіл. І чистотіл теж стимулює і чистить нашу лімфу. Теж можна його пропивати, можливо, не зразу, можливо, на слідуючий місяць додати, пропивати. І ще він як онкопротектор, тому що тут входить чага. Кстати, чагу теж можна пити, вона і на лімфу, тому вона чудовий онкопротектор. Можна додати бітулін. У нас дуже великий набір продуктів, які можна пропивати. Це і для судин, це і астрагал дуже хорошо чистить усе, виводить з організму. От. Також, але перед цим, як чистити лімфу, нам треба ще почистити організм від паразитів. Це теж дуже важливо, тому що якщо будуть паразити, і ви почистите лімфу і почнете пити там продукцію для здоров'я, вітаміни, мінерали, ви будете кормити паразитів, і результат буде, ну, не дуже ефективно буде, тому що всасуватися вітаміни будуть там на 40-50%, а ми хочемо не викидувати гроші, а потрібно, щоб на чистий організм, на чистий наш кишківник пропити антипаразитарну програму. У нас для цього є все, є таблетована, капсулована, є чистота, є чистофлоріль, формула для відновлення зараз вона називається, є для очищення таблетована фітоздоров'я, є еліксири антипаразитарні, є очищуючі для діток, якщо дітки маленькі. І після того, коли ви очиститесь, 2 місяці, місяць лімфу, місяць від паразитів, ви заселяєте пробіотик, флору в організм, в кишківник, піднімаєте свій імунітет, заселили живу бактерію, а тоді вже починаєте приймати продукцію, яка вам по здоров'ю потрібна, заселяєте організм з вітамінами, мікроелементами, мінералами, і організм вам буде дуже вдячний. Така в мене інформація на сьогоднішній день. Я вам всім бажаю здоров'я, бажаю миру, бажаю любові. Будьте здорові, користуйтесь нашою чудовою продукцією.